Привіт, панове! Ворскла проти київського Динамо. Сьогодні зробимо прогноз на матч чемпіонату України, друзі. Повертається наш чемпіонат, друзі. Після того, як наша збірна вийшла на Євро і зіграє в Німеччині, друзі. Ми повертаємося до чемпіоната. Ворскла, київське Динамо. Четверта та сьома команда української прем'єр-ліги зустрічається. У Динамо Київ є амбіційні цілі, у киян головна ціль — це чемпіонство, у полтавчан головна ціль — це потрапляння в Єврокубки, і полтавчани мають абсолютно всі ресурси, де й шанси на потрапляння в Європу. Ось, абсолютно всі шанси у полтавської Ворскли. Але останнім часом київське Динамо просто вражає. 4 перемоги та одна нічия з Вересом. Втратили очки, друзі, з Вересом у Рівному. Вигравало 1-0, домінувало, але пенальті, останні секунди кияни все-таки привезли собі пенальті, і Верес на це де й наказав. А так Динамо Київ грає просто в неймовірний футбол. Мені подобається саме ту гру, яку ставить Шовковський. Підопічні Шовковського просто неймовірно грають підопічні Шовковського. І ось ця перемога над Луганською Зорею перед матчами збірними без шансів 2-0, в принципі, абсолютно є тому показником. А Полтавська Ворскла останній матч програла Олександрії, програла Олександрійці, програла полтавчанам 0-1. Ворскла зіграє з Поліссям Житомир у півфіналі Кубку України, і Ворскла має абсолютно усі шанси на те, щоб поборотись за Кубок України. Якщо брати чемпіонат, то після повернення програли від Луганської Зорі, ну, обіграли Верес, да, обіграли Чорноморець, але програли Олександрії. Київське Динамо навпаки Металістам 4-2 виграла. Ну, да, нічия з Вересом, але перемогли Луганську Зорю і перемогли ще кияни Чорноморець мінімально 1-0. В принципі, підопічні Шовковського у неймовірній формі. Якщо брати останні 5 матчів, то Ворскла одна перемога, одна нічия та 3 перемоги у київського Динамо. І єдину перемогу, яку Ворскла здобула, це було 6 листопада 2021 року. Ось тоді Ворскла на НСК Олімпійському зробила таке маленьке-маленьке чудо. Ось, і справді, це було маленьке-маленьке чудо. У першому колі ці команди грали, кияни виграли 2-0, бо це було 18 вересня, Волошин то Муява. Тоді забивали, і тоді було без шансів. Тут гра в Полтаві, і, в принципі, Полтава буде підтримувати киян.
Ну, останні матчі, ось тут 2-0, 4 травня, 23 2-1, 22, 23 жовтня 1-1, до речі, була нічия. Тут Ворскла в 21-му виграла. Того таки 21-го, 1 травня 1-5, 2-0, навіть фінал Кубка України був між цими командами. Динамо виграла по пенальтях. Звичайно, що Динамо Київ впевнено грає і ось Ворскла в 16-му році виграла, де і все. І в 21-му. Ось. Ну що ж, Ворскла, в принципі, бій дає. Тобто бій, в принципі, команда Ворскла дає. Але київське Динамо, ну просто зараз в неймовірній формі. Я не знаю, ось Верес зупинив Динамо, але я думаю, Динамо Київ та висновки та зробило. Ось і Динамо зараз зупинити буде дуже важко. 41 забитий м'яч, найкраща атака, лише 21 пропущений гол, один з найкращих захистів у Динамо. Ворскла навпаки 21 м'яч лише забила. На 20 менше, ніж Динамо, плюс у киян ще <laughs> на 3 гри менше. Угу. Ну, 28 пропустили також полтавчани, це також треба враховувати. Мінус 7 взагалі різниця у полтавського Ворскли, у київського Динамо плюс 20, лише в донецького Шахтаря вище, плюс 22. Але то у донецького Шахтаря та на гру більше. Кияни, якщо там виграють там 3-0, наприклад, то вони цьому компоненті донечан вже випередять. Матч, друзі, нагадаю, пройде на стадіоні Ворскли імені Олексія Бутовського. Ось, до речі, Ворскла такий якісний стадіон, і я очікую, в принципі, що і команда зіграють, скажімо так, доволі таки якісно. Друзі, що думаю я? Ну, Динамо Київ грає переконливо, команда грає на атаку, але все-таки в захисті певні проблеми все-таки в Динамо є. Динамо Київ від цих проблем нікуди, скажімо так, ну, нікуди ти тут не дінешся. Проблеми невеличкі в Динамо є. Вони з Вересом були, вони були з Зорею. Але проблеми невеличкі. Але все-таки у Ворскли є якісні виконавці. І, в принципі, я думаю, обидві команди заб'ють, друзі. Тим більш Динамо в основному пропускає, але і забиває також багато. Ворскла також і пропускає, забиває, в принципі, останні матчі показує це. Ось. Тому, думаю, тут обидві команди, напевно, заб'ють. Ось такий прогноз. Тобто перший мій прогноз — це обидві команди заб'ють. Ну, а другий прогноз, все-таки, думаю, тут Динамо Київ не програє. Все-таки я віддаю перевагу другій команді, тому У мене два прогнози. Перший прогноз — це обидві команди заб'ють, та другий прогноз — це друга команда Динамо Київ як мінімум не програє Ворсклі. Ось. Тобто обидві команди заб'ють, то київське Динамо не програє. Перемога Динамо 2-1, наприклад, я бачив ось такий варіант, наприклад, цілком імовірний. Але я все-таки кажу, обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум не програє. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть у коментарях. Пишіть у коментарях, друзі, що думаєте ви? Я вже сказав, обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє. А що думаєте ви, напишіть в коментарях. Матч відбудеться вже в неділю о 15:30, тому дивимося, це неймовірний матч у Полтаві. З вами був Швець Данило. Дякую всім за увагу. Всім до побачення. Всім пока!